Ось краєвиди річки Серет в Чорткові. За декілька метрів можна побачити протилежну картину. Білий потічок з жахливим запахом, який стікає в той самий Серет. Поблизу житлові будинки, студентські гуртожитки, школа.
Ну це зараз не знаю, з сирзаводу кажуть, що то сирзавод таке випускає, щось вонюче страшенно. Ну, але воно як коли, часом є його не дуже чути, а часом так, що просто неможливо дихати.
Чи кудись ви зверталися в якісь інстанції?
О, починаючи ще з радянських часів і в перець писали, приїжджали, а потім м'ясокомбінат оце зробив цю трубу тут, бо воно текло все туди, натікало. Там робилося озеро і те все тут кипіло.
Колись я в цьому потічку купався. Рибу ловили колись в цьому потічку, потім построїли цей м'ясокомбінат перший, пустили тут ті всякі стьоки. Потім построїли е, сирзавод, пухперо, і от що вийшло в кінці. Тепер не то, що риба, тут <laughs> люба, люба козявка вмирає. Ця труба, деколи, якщо йдуть сильні повені, забиває трубу і вода тече. То ті стьоки течуть в оцю жабичу калабаню, так сказати, жабиче озеро. От. І потім тут ужасні запахи. Скільки знаю, сирзавод працює повністю на Москву, вся продукція йде на Москву. А ми хіба що маємо забруднений той потічок?
Працівники екологічної інспекції в присутності активістів взяли проби води. Результати будуть за тиждень. Автомайданівці і представники громадської організації «Майдан» обіцяють, що проблему триматимуть на контролі.
Будемо звертатися, будемо писати листи в Київ, в певні організації, щоб посприяли на, на це, бо самі бачите, яка ситуація на даний момент, що забруднюється річка Серет, і дуже багато сіл, міст, які качають воду. Це питьова вода надається, і хто знає, які там далі нижче очисні споруди, чи вони працюють, чи не працюють. От, ну, будемо старатися намагатися рішити це питання.
Частину води, яку п'ють чортківчани, беруть саме з Серету. Вартість кубу води для населення в Чорткові перевищує тариф Тернополя і становить десять гривень сорок три копійки. Люди скаржаться на систему водопостачання та водовідведення. Термін експлуатації шістдесят відсотків чортківських мереж закінчився, каже керівник Чортківського виробничого управління водопровідно-каналізаційного господарства. Цього року за рахунок місцевого бюджету замінили вісімсот п'ятдесят метрів водопроводу з одного водозабору. Це, за словами чиновника, покращило якість води. Проте вирішити проблему водопостачання і водовідведення в Чорткові без підтримки держави неможливо.
З цим питанням, з цією проблемою ми лишаємося самі наодинці, дійсно, як ви кажете, з органом місцевого самоврядування. Бюджет Чорткова не є такий великий, щоб збудувати очисні за двадцять чотири мільйони і станцію водочистки за одинадцять. На даний час розроблена вже проєктно-кошторисна документація, яка пройшла експертизу відповідну, і на цей рік через Міністерство регіонального розвитку і будівництва і житлово-комунального господарства Включена в програму на фінансування. Це є один єдиний такий пілотний проект по Тернопільській області, на який повинні би бути сконцентровані всі кошти.